Цю дуже цінну вправу можна повторювати по кілька разів на день. У міру того, як ви навчитеся не ототожнюватися зі своїми емоціями, тілом та думками, ви все більше занурюєтесь у відчуття власного істинного «я», яке є досить простим, постійним та незмінним. Зараз сядьте зручно, вирівняйте спину, закрийте очі. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Думками слідкуйте за диханням. Я зараз буду озвучувати фрази, а ви їх повторюйте за мною. Повторювати можна голосно або пошепки. Проте, повторюючи, накладайте суть кожної фрази на себе, провідчувайте її. Отже, у мене є тіло, але я – це не моє тіло. Моє тіло може бути хворим або здоровим, втомленим або бадьорим, але це не впливає на мене. Це не впливає на моє справжнє я. Моє тіло – чудовий інструмент для відчуттів у зовнішньому світі. Моє тіло – чудовий інструмент для дій у зовнішньому світі. Але воно лише інструмент. Я добре з ним поводжуся. Я намагаюся, щоб тіло було здоровим. Але моє тіло – це не я. У мене є тіло, але я – це не моє тіло. Я маю емоції, але я – це не мої емоції. Мої емоції численні та мінливі. Мої емоції суперечливі. Однак я завжди залишаюся собою. Я завжди залишаюся своїм справжнім я.
Неважливо, радію чи горюю, спокійний чи схвильований, сподіваюся на щось чи абсолютно зневіряюся. Я все одно залишаюся собою і своїм справжнім я. Оскільки я можу спостерігати свої емоції, оскільки я можу розуміти та оцінювати свої емоції, і більше того, я можу керувати та володіти емоціями, також я можу використовувати їх, то очевидно, що вони не є моїм я. Я маю думки, але я – це не мої думки. Вони досить розвинені та розумні. Вони є інструментом для аналізу навколишнього світу. Вони є інструментом для аналізу мого внутрішнього світу. Але це не моє я. Я – центр чистої самосвідомості. Я – центр волі. Я – центр волі, який здатний володіти та керувати моїми думками. Я – центр волі, здатний володіти та керувати моїми емоціями. Я – центр волі, здатний володіти та керувати фізичним тілом. Я – центр волі, здатний володіти та керувати всіма моїми психічними процесами. Я – це постійне та незмінне я.